У народі святу Ірину називали «розрий берега», оскільки при весняних стоках води стаються обриви річкових берегів – суви. Вода підмиває береги. Також святу Ірину називали розсадницею, і у цей день сіяли капусту на розсаду. Наші пращури примітили, якщо ярки заграють і знову замерзнуть, чекай перешкоди на врожай. Зосима і Саватій вважаються у народі заступниками бджіл і пасічників. До цього часу уже і береза, і вільха розпускаються. Якщо береза перед вільхою лист розпустила, то чекали сухого літа. А якщо вільха перед березою, то пророкували мокре літо. З 30 квітня по 5 травня можна почути перше кування зозулі. З цього дня вже можна висаджувати різні овочі. У давнину з цього приводу говорили: сій моркву і буряк на Кузьму. У минулі часи вважалося, що якщо початок травня теплий, то в кінці обов'язково буде холодно. І навпаки, це час ранніх гроз. На початку травня цвіте в'яз, агрус, зеленіє чорна смородина. В народі цього святого називали Іваном Воїном і вірили в нього як захисника від крадіїв. Був звичай розстилати на землі полотна, класти пироги. Таким чином наші пращури пригощали весну, щоб вона дала хороший врожай. У цей час зацвітає бузина, жовта акація, польовий клен, осина. З давніх часів існує традиція у цей день поминати своїх померлих родичів і відвідувати кладовища. Спостерігаючи за погодою, наші пращури помітили, що дощ у цей день віщує хороший врожай. У цей час потрібно спостерігати за черемхою. Якщо вона рано зацвіла, буде тепле літо. Чим раніше вона починає цвісти, тим спекотнішим буде літо. З цього дня вкривається квітами ліловий бузок. У садах зацвітають нарциси. Саме час саджати часник, щоб літом уже зібрати врожай.
У минулі часи помітили, що якщо 5 травня вночі станеться заморозок, то ще 40 днів вранці буде достатньо холодно. Напередодні Дня Юрія, 6 травня, святкували свято Ляля. Найкрасивіша дівчина Ляля повинна була кидати подругам вінки. Хто спіймає, ховає подарунок до наступної весни. З цього дня починали висаджувати картоплю. Цей день вважався святом пастухів. На поля після зими виганяли худобу. Починався буйний ріст трав. У цей час прилітають ластівки. Ластівка прилетіла, скоро грім загримить. Якщо погода в цей день безвітряна, до гарного врожаю. У минулі часи до цього дня у селян закінчувався хліб, розпочинався голодний травень. Ну хліб то давно весь вийшов, піди візьми у Савки в лавці. У давнину з цього дня бувало ще 12 холодів. У садах починають квітнути яблуні, розгортаються бруньки груші.